Всім привіт! З вами Interior Plus, мене звуть Аня, і сьогодні я вам покажу, наскільки легко та просто зробити замір віконного отвору для дерев'яних жалюзі самостійно. Для цього нам знадобляться лише рулетка, ручка та листок паперу. Існує три варіанти монтажу: на отвір, у отвір і на стулку. В першу чергу необхідно визначити, який з них підходить вам найкраще. Почнемо з варіанта монтажу на отвір. Це дуже просто. Все, що нам потрібно, це 6 вимірів: 3 за висотою і 3 за шириною. Спершу проводимо замір за шириною: вверх, середина та низ. Ви можете заміряти чітко по ширині отвору або додати екстра ширину для того, щоб жалюзі максимально перекривали отвір. Вибираємо максимальний розмір. Проводимо замір висоти отвору в трьох положеннях: ліворуч, середина та праворуч. Вибираємо максимальний розмір. Для виміру по висоті необхідно врахувати, що у верхній частині розташований карниз, і для його кріплення необхідно додати 3,5 см для виробу з ламеллю 25 мм і 6 см для виробу з ламеллю 50 мм. Якщо установка в стелю, подаємо габаритну висоту від стелі до нижнього краю отвору. Обов'язково враховуйте, що висота, яку ви передаєте для виготовлення жалюзі, це висота у відкритому положенні ламелей. При закритому положенні ламелей висота збільшується на пів сантиметра, якщо вироби з ламеллю 25 мм, і на 1,5 см, якщо виріб з ламеллю 50 мм. Якщо ви встановлюєте виріб на отвір над стулкою або дверима, що відкриваються, зверніть увагу на розмір виробу в закритому стані. Це необхідно для коректного відкриття вікна без пошкодження жалюзі. Другий спосіб виміру для установки в отвір. Цей спосіб передбачає встановлення жалюзі, не перевищуючи габаритів віконного отвору. Замір проводиться по ширині та по висоті отвору в трьох точках. За такого способу за основу приймається найменша величина. Від отриманої ширини необхідно відібрати 10 мм. Від отриманої висоти необхідно відібрати 5 мм, якщо вироби з ламеллю 25 мм, і 15 мм, якщо вироби з ламеллю 50 мм. Третій спосіб виміру для встановлення на стулку. Це компактна установка і найчастіше застосовується для вікон невеликих розмірів. Для виміру ширини нам знадобиться відстань між стиками штапика та рами. І до отриманої ширини додаємо 10 мм. Вимірювання висоти можна проводити від верхнього краю стулки до нижнього краю стулки. При такому вимірі виріб повністю закриватиме раму вікна. Також можна зробити замір висоти як відстань між стиками штапика та рами.
Ми рекомендуємо під час встановлення на стулку вибирайте розташування керування з протилежного боку від ручки вікна. Сподіваємося, що за допомогою нашої відеоінструкції замір дерев'яних горизонтальних жалюзі стане простим і зрозумілим. У наступних відео ми розповімо і покажемо вам, як зробити монтаж готових виробів. До нових зустрічей на каналі!